Необережне поводження з вогнем – одна з найпоширеніших причин пожеж у Житомирській області. З початку дві тисячі двадцять четвертого року з цієї причини було зафіксовано двісті шістдесят вісім пожеж. Про цю статистику розповіли нам в Державній службі з надзвичайних ситуацій.
Якщо порівнювати з дві тисячі двадцять третім роком, станом на сьогодні, в тому році виникло чотириста шістдесят п'ять пожеж, в цьому році п'ятсот тридцять сім, тобто ми спостерігаємо зріст пожеж. Якщо брати по загиблих, то в минулому році було тридцять дві людини, з них двоє дітей, в цьому році двадцять одна людина, з них двоє дітей, тобто вже є значний спад. Хотілося б також наголосити, що одна людина в цьому році загинула через підпал. Також по травмованих в дві тисячі двадцять третьому році це було п'ятнадцять чоловік, двоє з них дітей, в цьому році це десять чоловік без дітей, на щастя.
Окрім необережного поводження з вогнем, є ще ряд причин, через які кількість пожеж цього року впродовж трьох місяців збільшилась на п'ятнадцять відсотків, порівнюючи з минулим.
Найпоширеніші причини виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок та електрогенеруючих приладів, також порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення та необережне поводження з вогнем, як зазвичай це лідер наший по кількості виникнення пожеж. Також хотілося б наголосити, що саме через порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення в цьому році загинуло дві дитини.
Також сезонною проблемою рятувальників є підпал сухої трави, через що нерідко займається велика територія, травмуються люди та гинуть тварини, каже головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям у Житомирській області.
Так, в цьому році, на жаль, від саме від спалювання сухостою, минулорічної сухої рослинності, сухої трави і тому подібне загинула одна людина та двоє з них, та двоє було травмованих. Всього в природних екосистемах виникло сто тридцять три пожежі, тобто з них це п'ять на торфополях, сто пожеж на територіях загального користування, тобто це полі, сільськогосподарські угіддя і так далі, та двадцять вісім на приватних територіях, тобто приватного користування.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.